Друзі, всім привіт! Відкачуємо мед соняшниковий, так як медозбір у нас майже вже <clears throat> завершився. Ну і можна, друзі, підвести підсумки по медозбору 2024 року. Рік видався, друзі, ну, все, що я, друзі, я розказую суто про свою ситуацію, про свою пасіку, про свій регіон. Тернопільська область, місто Теребовля. І ну, показувати щось на інших сім'ях. Ну, так можна і це показати, але я думаю, всім буде цікаво, як спрацювала сім'я на контрольних вагах. Друзі, я її вам показував спеціально з самої весни. А для чого, друзі, я це робив? Так зробив для того, щоб показати, друзі, результат. Не просто, що от продаю там маток чи веду якось там пасічництво своє. Як я це веду, я вам стараюся все показувати. А відповідно, не можна розказувати, хвалити свою продукцію, своїх бджіл, свої бджолопакети можна, ну, як хочеш. А коли ти не покажеш результату, так ця хвальба, скажімо так, і не призводить до якогось теж результату. Друзі, з самої весни я вам спеціально показував, ще зимою я вам показував, як зимує ця сімейка. Коротка історія цієї сім'ї. Минулого року весною там був проданий бджолопакет. Туди підсаджена матка з нуклеуса зимувала, з жовтої мітки. І вона стояла вже на контрольній вазі минулому року. В зиму вона пішла, друзі, на 6 рамках. Кому цікаво, може переглянути мої ролики, все це я показував. В лютому місяці, друзі, ми її скоротили до 4 рамок. Я вам показував, як вона перезимувала, скільки там в неї було кормів. Далі, друзі, вона розвивалася, розвинулася вона до формату 9 рамок. Та, як ви знаєте, я скорочую сім'ї в серпні, цього року дещо скоріше, до 9-10 рамок. Після того, як вона достигла от 9 рамок, було їй дано 3 вощинки на відбудову. Вона відбудувала і вона зацвів, відповідно, садовина і зацвів ріпак. Ми її поставили одну наставку 11 пів рамок. Це я вам теж показував. Вони на ріпаку і на весняному взятку вони нам принесли повну наставку 11 рамок ріпакового меду. Якщо це перевести, друзі, В кілограми, ну, одна рамка в середньому там є від 1,5 до 2 кг меду. Візьмемо середнє, там, нехай буде 1,5, 11 рамок по 1,5 кілограма, це ми маємо 16,5 кг. Щоб там не морочитися з тими 16, давайте будемо рахувати, принесла вона 15 кг меду з ріпаку, це весняний з ріпаком. Відкачали ми цей мед, поставили ми їм наставку назад, і з неї, друзі, бджолопакет не продавався, але в десь числа 10-15 травня, як протиройовий захід, від неї було забрано або дві, або три рамки розплоду, цього я вже точно не скажу, і передано в сім'ї, з яких продавався бджолопакет. А туди їй дано, опять же, дві або три вощини, ну точно вже не пам'ятаю. Після цього, друзі, в нас почався медозбір з різнотрав'я, з липою, лісове різнотрав'я з липою. Вона принесла знов цю наставку, після відкачки ріпаку ми її повернули. Вона принесла нам повну наставку липи з різнотрав'я. Коли ми це побачили, бачили, що медозбір ще триває. Ми їй в розріз кинули наставку вощини повністю. Теж все я вам показував. І так оця вощина зараз там стоїть. Вони її на липі відбудували, але тільки чуть-чуть підхляпали, тому що медозбір відповідно закінчився. Верхній корпус, верхню наставку з липовим медом ми забрали на відкачку повний. Опять же рахуємо це 15 кг. Тобто 30 кг меду вони вже принесли. Верхній корпус, друзі, ми забрали на відкачку, цю вощину ми залишили їм на сонях. Але якщо пам'ятаєте, скорочуючи гнізда до формату 10 рамок, ми з гнізда, теж я вам це показував, що робиться в гнізді, з гнізда ми забрали, друзі, від неї ще 4 повномедних рамки на відкачку. Це плюс-мінус 300 рамки, там по 2,5 кг, ще 10 кг меду ми від неї забрали на відкачку. Скоротили її до формату 10 рамок, в гніздо додали ще дві вощини. Тобто по вощині, що вона відбудувала, ця сім'я нам за сезон. Три рамки з весни, дві рамки, нехай буде, тому що я не пам'ятаю, дві або три під час протироєвого заходу і дві рамки після звуження. Тобто 3, 2 і 2. 7 рамок вощини гніздових вона нам відбудувала, це суто на заміну вощин, гнізда. Ну, відповідно, 11 рамок надставочних вона відбудувала, які зараз в неї так і стоять на соняху.
Ну і зараз вона, друзі, принесла, я думаю, ну, немає на що я поставити. Я, друзі, вже заглядав сюди, дивився, вона принесла нам оцю надставку повністю меду з соняху. Оцю наставку, яку вона відбудувала. Ну, ось так. І так всі 11 рамок, друзі, вона принесла наставку з соняшникового меду. Тобто, друзі, вона принесла нам третю наставку, третіх 15 кг на соняшнику. Це, друзі, все на стаціонарі. Коли соняшник і всі медозбори були досить не близько цієї сім'ї. Ну і так порахувати, три рази по 15, це маємо 45, плюс гнізда ми забрали 4 рамки повномедних по 2,5, це ще 10, це є 55 кг. Нехай буде 50 кг меду для нашого це продуктивного меду, який ми забрали. Плюс там гніздо повністю все майже заляте, що можна і не кормити їх в зиму 100%. Тобто прибуток, який дала ця сім'я, це плюс-мінус 50 кг меду різного. Відбудовано 7 гніздових рамок 300 і відбудовано цілий корпус 145 рамок з вощиною. Досить непогано. Для нашого регіону, друзі, це є досить непогано. Друзі, хтось скаже, поставив там на ваги саму кращу сім'ю. Ні, друзі. Якщо глянути ще на пасіку, частину ми вже відкачали, частину ми ще не відкачали. Таких сімей, які зараз на даний момент стоять з одною наставкою, таких сімей, друзі, 60% на пасіці. Процентів 30, друзі, сімей є ще кращих, ніж ця, які принесли, потягнули по дві наставки, що на липі, що зараз на соняху. Процентів 10, звичайно, є сімей, які кульгають, які по тій чи іншій причині не принесли того, що і ця сім'я. Тому сезон в цьому році видався в нас, друзі, досить, досить і досить таки непоганий. Ну, наприклад, от ця сім'я тягне, друзі, дві наставки. Ну, і таких є, ну, певна частина, 30% сімей, які потягнули не по одній, а по дві наставки. Стаместку не взяв, лишив. Так, я зараз все поставлю. Не тянеться. Ну ось тут та, що тягне дві наставки, така ситуація. Ну і думаю, що там та наставка теж повністю вся нижня залята. Працювати зараз будемо тільки під вечір, тому що бачите, що робиться на відкачці меду. Взяток обірвався і щось зробити вдень нереально. Ну, ось такий то результат у нас по медозбору і взагалі по пасіці. Всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!